Роздільник DIN 11851. Що це за роздільник? Даний розділювач призначений для захисту приладів від контакту з агресивним середовищем. Передача тиску до приладу відбувається через роздільну мембрану та нейтральної рідини, ну, наприклад, силіконове масло. Виготовляється повністю із нержавіючої сталі. Діапазон тиску може бути від -1 до 0 і від 0 до 60 бар. Можливі такі діаметри мембран. DN25, наприклад, він є ось такий маленький. DN32 трошки більший, ніж цей. DN40, ось представлений варіант. І, відповідно, DN50 ще більше буде. Підключення до манометра М20 шагом 1,5. Використовується на різних типах виробництва. Велику популярність має DIN 11851 DN40, тому що використовується на молочному виробництві і має прізвисько «молочна гайка». Можна вимірювати даним розділювачем гази, стиснене повітря, пар, рідини, пастоподібні та порошкоподібні суміші.